Вас вітає канал Творимо красу. Продовжуємо в'язати нашу серветочку. В попередній частині ми завершили на тому, що приєдналися двома стовпчиками до двох арочок. Да? І в нас ось такий завиточок утворився після пелюсток. Зараз продовжуємо далі. І ми зараз на іншому боці від з'єднань. Тобто в нас був недавно поворотик. І зараз ми будемо з'єднуватися з наступною вільною арочкою після поворота. І будемо це робити в декілька етапів. Зараз ми наберемо дві повітряні і пров'яжемо стовпчик з накидом в першу арочку після поворота. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, з цього боку у нас на пелюсточці залишилася одна арка. Ось в цю арку ми зараз з'єднаємося стовпчиком без накиду. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик без накиду. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, з цього боку нам треба ще раз приєднатися в цю ж саму арку, куди ми з'єднувалися перед цим. Набираємо дві повітряні і в'яжемо сюди стовпчик з накидом. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, тепер з цього боку нам треба з'єднатися з двома арочками, що у нас, зараз покажу, мабуть, дві арки, які в нас між пелюстками поєднуються. Да? І от зараз ми з двома стовпчиками з накидом одночасно з'єднаємося з цими арочками.
Для цього набираємо дві повітряні, робимо накид і пров'язуємо стовпчик з накидом арочку, яка до нас ближче. Знову робимо стовпчик з накидом і пров'язуємо його у арочку, яка далі. Дві повітряні, роботу розвертаємо, в'яжемо стовпчики. Йдемо далі. Так, і з цього боку ми будемо з'єднуватися у наступну арку. І з'єднуватися сюди ми будемо аж три рази. І всі рази стовпчиком з накидом. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом в арочку, яку я показала, тобто наступна вільна арка. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, <clears throat> у нас почалась наступна пелюсточка, і сюди ми зараз будемо з'єднуватися в першу арку стовпчиком без накиду. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик без накиду в цю арочку. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, з цього боку ми знову приєднуємося в арочку, куди вже з'єднувалися один раз. Набираємо дві повітряні і в'яжемо сюди стовпчик з одним накидом. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, з цього боку нам зараз потрібно з'єднатися стовпчиком з накидом у наступну арочку. Для цього набираємо дві повітряні, пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Так, дивимося, що у нас є. Так, і тепер у нас поки що з цього боку з'єднання буде, але продовжимо з'єднуватися з цього. Так, я думаю, ви пам'ятаєте, що у нас тут повинно бути три з'єднання, у нас їх поки що тільки два, тому набираємо дві повітряні і в'яжемо ще один стовпчик з накидом в арочку. Дві повітряні роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Тепер арка, повна арка, да? Роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, наступне з'єднання у нас буде також за два рази з наступною вільною арочкою. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у наступну вільну арку. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Тепер 5 повітряних. <clears throat> Роботу розвертаємо, в'яжемо стовпчики. Так, далі знову дві повітряні. І в'яжемо ще один стовпчик з накидом в цю ж арку. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Так, дивимося, що у нас є. <clears throat> Так, ось такий завиточок. Так, ми пров'язали подвійне з'єднання, да? Потрійне і ще раз подвійне. Для того, щоб продовжити роботу, я вас вимушена залишити і хочу, щоб, коли я повернуся, ви пров'язали рівну стрічку на таку довжину, щоб з боку з'єднань було 11 вільних арочок. Я до вас повертаюся, вже пров'язала стрічку. І з боку з'єднань у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11 арочок. Будемо зараз робити поворот. Поворот буде в оцей бік. І в мене ниточка вже на тому боці, де потрібно, тобто туди, куди будемо повертати. Так, робимо ми це так, як ми робимо постійно. Набираємо спочатку 3 повітряні. І тепер в наступні 3 арки, 4, вибачте, арки пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. 1, 2, 3 і 4. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчик без накиду у третю повітряну петлю. Знову дві повітряні і в'яжемо стовпчики з накидом. Так, дивимося. Ось такий у нас вийшов поворотик. Так, і тепер будемо робити з'єднання із ось цими арочками. Спочатку виконаємо два подвійних з'єднання, тобто одночасно будемо з'єднуватися з двома арочками. А з цього боку у нас поки що йдуть вільні арки. Набираємо 5 повітряних, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Тепер набираємо дві повітряні і пров'язуємо по стовпчику з накидом у наступні дві вільні арочки. Так, стовпчик з накидом у першу і стовпчик з накидом у другу. Тепер дві повітряні, <clears throat> розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Знову арка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, тепер буде ще одне подвійне з'єднання. Набираємо дві повітряні і пров'язуємо стовпчик з накидом в першу арку вільну, да, і у другу арку. Дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Тепер вільна арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Дві повітряні набираємо. І тепер у нас потрійне з'єднання, тобто у три наступні арочки. В'яжемо по стовпчику з накидом. Так, перший, другий і третій. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і тут на цьому боці нам потрібно пров'язати ще одне подвійне з'єднання. У нас якраз дві арочки залишилися. Набираємо дві повітряні і пров'язуємо по стовпчику з накидом у ці арки. Перший і другий. Дві повітряні. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, і дивимося, які маємо результати на даний момент. Ось так виглядає наша робота. І наступним нашим кроком буде поворотик. Ось такий поворотик, але це вже все буде у наступній частині.